Прийшов хранитель роду або хранителька роду, ви можете це зрозуміти тоді, коли людина, да, дівчинка чи хлопчик, як правило, це приходить дівчинка, вона змінює світогляд роду, вона не така, як усі в роду, вона постійно хоче або він постійно хочуть піднімати вібрації і свої, і свого роду. Як правило, у неї складається або у нього все в сім'ї, і він або вона відносяться дуже відповідально до роду, вони поважають кожного члена сім'ї, вони вивчають родословну рода і вони намагаються вернути в рід всіх тих родичів, які були викинуті з роду. Ця людина намагається гармонійно взаємодіяти з усім родом. Ця людина завжди відаючий або відаюча. Має екстрасенсорні здібності однозначно, всі шість відчуттів максимально розвинені. Від цієї людини ви прям відчуваєте або, як то кажуть, багато позитивної енергії, так? Або якщо потрібно почистити рід, негативної енергії. Ця енергія, можливо, жорстка, але це очищаюча енергія, яка дає можливість роду знову народитися. Як правило, така людина приходить на сьомому поколінні або на шостому поколінні, тобто в кінці вона направляє сім'ю для того, щоб рід повністю переродився, повністю перегрузився. І ви можете побачити таку людину у роду, якщо у вас є ознаки, що ваш рід вимирає.